Привіт всім! Ми з вами на зв'язку System GURU Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Пропонуємо детальніше ознайомитися з усіма показниками досліджуваної корпорації. А тепер проаналізуємо поточні фундаментальні показники компанії Fiverr International Limited, тикер F5A. Цей огляд базується на даних станом на 6 серпня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Fiverr International Limited належить до підкатегорії. За інтернет у порівнянні беруть участь 59 організацій. Шукайте рішення для замовлення в кінці цього відео. Загальний результат для розглянутої компанії такий: 2,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 2,5 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в рамках ринку США в цілому можна побачити, що середня оцінка фондового ринку в цілому становить 1,7 бала. Проти оцінки 2,5 бали за Fiverr International. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Fiverr International Limited і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що через 12 місяців акції Fiverr International Limited показали зміну мінус 6,9 ВІЦ. 29,5% проти зміни цін у підкатегорії. Ринкова капіталізація компанії Fiverr International Limited оцінюється в 0,8 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 11 008 МЛРД дол. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,4 мільярда доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить 1089 мільярдів доларів. Порівнявши ринкову та балансову вартість акцій, можна побачити наступне. Зайнята частка Fiverr International Limited у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 0,7 ВІЦ. Капіталізація балансової вартості становить 0,37%. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії добре 1 бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 0,457 мільярда дол. Фінансові зобов'язання до балансової вартості становлять 114% власного капіталу. Оцінка рівня фінансових зобов'язань підприємства погано мінус 1 бал.
Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 44,2. При середньому по підкатегорії 29,7. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано мінус 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 18 мільйонів доларів. Прогнозований прибуток за наступні 12 місяців становитиме 103 мільйони доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією добре 1 бал. Відношення вартості компанії до доходу становить 1,9. Середній по підкатегорії 6,8. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії добре 1 бал. Виручка за останні 12 місяців склала 420 мільйонів доларів. Очікується, що дохід за наступні 12 місяців становитиме 760 мільйонів доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього обсягу продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 1 бал. Рентабельність продажів становить 4,3% із середнім показником для підкатегорії 22,9%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 0,34%. Це на 386% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 1049 тис дол, а в підкатегорії 4868 тис дол. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Прибуток компанії на одного працівника становить 23,8 тисячі доларів. Із середнім показником у підкатегорії 163,7 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить 550 тисяч доларів. Підкатегорія 715 тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів.
Обсяг коротких угод відповідає 11,9%, при середньому по підкатегорії 1%. Індикатор RSI 14 показує рівень 17% для компанії Fiverr International Limited. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно 59%. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 21,7 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 32,57 долара. Переходимо до столу замовлення, він доступний, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами оцінки акцій компанії Fiverr International. Інформаційна система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення відкрити торгівлю на зростання за ціною 21,69 долара. Замовлення відкрито, тому що компанія має відносно хороший рейтинг і рух ціни. Оцінка організації проведена за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на 28.07. Stop Loss встановлено на 15.31. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop Loss, тоді ордер автоматично закривається в кінці біржових торгів 5 вересня 2025 року або в останній торговий день перед цією датою. Тикер OPEN є компенсаційним замовленням на продаж. Відео по балансуванню буде або вже опубліковано на каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, друге замовлення фіксується за фактичною ціною. Велике спасибі громадськості за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets.